Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Еспресо Біла Церква». У студії працює Любов Геращенко. Ми виходимо щодня в кабельних мережах «Воля», «Ростелеком», «Ларта» і У Т два. Дізнавайтесь найголовніші та найсвіжіші новини Білоцерківщини разом із нами. У російсько-українській війні загинув білоцерківець, тридцятидев'ятирічний Максим Дьяченко, солдат гранатометного взводу першого механізованого батальйону сто шістнадцятої бригади. Життя воїна обірвалось двадцять третього лютого під час виконання бойових завдань поблизу села Вербове Запорізької області. Попрощатись з ним прийшло багато колег, адже чоловік працював на виробництві «Росава» у підготовчому цеху. Віддати шану герою прийшли рідні, близькі та побратими. Відспівали Максима у Спасо-Преображенському соборі, поховали на Алеї Слави. Зазначу, його брат також служить у лавах Зе Ес У.
Максим Вікторович був дуже доброю людиною. Він був дуже працьовитий, і ввічливий, і якби з колективом ладив, і всі його вважали. Родина, жінка, троє діток, мамка, яка також працює на Росаві, і батько також працює в підготовчому цеху.
Ми не маємо права забути про них. Вихідними у центрі міста відбулася мирна акція на підтримку військовополонених «Україна чекає своїх героїв». Захід організували родини бранців Азовсталі. Головна мета – нагадати всім і кожному, що вже майже два роки росіяни утримують бійців, які боронили Маріуполь. Присутні тримали у руках плакати з написами «Полон вбиває», «Біла Церква чекає своїх героїв», «Фрі Азов», «Моє серце в полоні» та іншими. Також на площі хвилиною мовчання вшанували полеглих військових та цивільних українців, а потім згадали про події на металургійному заводі. Не забули мітингувальники і про страшне вбивство полонених в Оленівці, присвятивши цьому вірші.
Певний час ми не проводили акцій, ми все чекали обмінів. Проте дуже нас турбують, що в крайніх обмінах зовсім немає в списках бійців Азову. І я скажу, що це не проблема тільки рідних цих героїв, це проблема всього суспільства і міжнародної спільноти. Адже з цим не можна змиритися. І, звичайно, кожного дня ми закликаємо приєднуватися до тих онлайн-акцій у Інстаграмі, Фейсбуці і підписувати якісь звернення, що е, з хештегом Free Azovstal Defenders або Free Azov. Звичайно, тільки разом, коли ми згуртуємося, ми сила.
Сьогодні в полоні перебуває наш побратим, наш друг Владислав.
Якого ми дуже чекаємо. І він був тоді ж і в Оленівці теж. Вже довгий час ми не маємо жодної звістки, ні де він зараз, ні що з ним, ні як він. Але я пам'ятаю нашу переписку ще з Азовсталі, коли він був там. І я б запитувала, чим ми вам можемо допомогти, от, ну, що ми можемо тут, цивільні, зробити на місці. І все, що він просив, от, цитую дослівно, не мовчіть. Виходьте на вулиці і говоріть про нас. Оце все, що ви можете зараз зробити. І я пам'ятаю, що саме Біла Церква, коли Азов здали в полон, саме Біла Церква однією з перших вийшла на мітинги. Коли сталася Оленівська трагедія, ми теж одні з перших вийшли на вулиці, і вже після нас цю хвилю підхопили інші міста України і навіть інші країни.
На набережній річки Рось, що на проспекті князя Володимира, підтопило зелену зону, де звикли відпочивати містяни. Як стало відомо, вода стоїть там ще з вихідних. У ній вже встигли оселитися качки. Звідки взялась водойма, невідомо. Про подію у центрі оперативного реагування також не знали та пообіцяли нам, що передадуть інформацію у відповідні служби.
До нас не звертались, ми можемо в водоканал звернутися, якщо це каналізацію десь підтопили чи що. А ви там зараз знаходитесь, ні?
Так, саме так.
Так, саме так.
Угу.
А ви можете нам фотографію скинути? А я вам зараз номер телефона на цей номер ваш скину вайбера.
Добре, без питань.
Добре, без питань, зараз.
Зараз я вам відправлю.
Добре? От, і ми тоді будемо дивитися.
Так.
Як пояснила начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька, під землею протікають підземні води, тому вони виходять на поверхню, утворюючи підтоплення. Наразі комунальники планують облаштувати там прохід до бювету та навести благоустрій території.
Ми поки візьмемо зараз е, геодезію, я дзвонила з архітектури, вони нам нададуть. Ми подивимося, які тут проходять комунікації, е, з, спільно з дорожнім управлінням подивимося, чи варто взагалі робити ці дренажні роботи, щоб ми ж теж не повинні нарушити природний якийсь тут, е, ну, природну екосистему цю. І по максимально е, коректно зробимо якісь, е, ну, я так думаю, не, не, за, не за місцеві кошти ні в якому випадку, е, виконаємо якісь роботи по дренажу. Може, щось залишимо воду. Вона, в принципі, до літа сама піде.
Люди шукають справедливості у селі Трушки, що за п'ятнадцять кілометрів від Білої Церкви в опорному ліцеї гімназії виник конфлікт між батьками одного класу. А все через те, що нібито вчителька вдарила учня. Ситуацію можна було б вирішити по-мирному, якби не вплив депутата Фурсівської сільської ради на керівництво закладу, стверджують односельчани. Що ж трапилось насправді, дивіться у матеріалі.
У селі Трушки вже майже місяць, як на одному з уроків в опорному ліцеї гімназії трапився конфлікт між вчителькою та учнем. Ця ситуація стала справжнім тригером, бо, як стверджує батько однієї з однокласниць, юнак тримає в напруженні увесь клас та й неодноразово ображав його доньку.
Однокласник довів мою дитину до нервового зриву. Моя дитина більше двох тижнів приймала заспокійливі для того, щоб могла спокійно спати. Дані випадки мають неодноразове місце, тобто це вчиняється постійно. Даний учень вчиняє психологічне, фізичне насильство відносно однокласників, інших учнів школи, а також педагогічного колективу. Має звичку плювати в обличчя, інколи застосовує фізичну силу, тобто б'є, штовхає.
За словами чоловіка, більшість батьків обурені такою поведінкою хлопця та неодноразово звертались до керівництва гімназії, педагогічного колективу. Також проводили батьківські збори для вирішення цієї ситуації. Але до сьогодні ніяких зрушень чи кардинальних дій з боку посадовців немає. До того ж, більшість батьків переконані, факту побиття хлопчика не було.
Вчителі, на жаль, залякані, вони бояться будь, робити будь-який вплив. Одна з вчителів, яка все-таки наважилася зробити зауваження йому, забрати у нього мобільний телефон, яким він голосно слухав музику під час уроку, чим зривав навчальний процес, отримала на даний час кримінальне провадження по статті сто двадцять шість Кримінального кодексу України. І зараз на даний час слідчим відділом Білоцерківського відділу поліції ведеться слідство по даному факту. Наскільки мені відомо, керівництво гімназії також проводить паралельно свою перевірку. Опитують дітей, опитують присутності батьків по факту того, чи дійсно ця вчителька побила цього малолітнього, чи даний факт взагалі мав місце. Хоча більшість дітей даний факт не підтверджують.
Одна з учениць розповідає хронологію подій того дня та каже, що удару не чула і не бачила.
У нас було два уроки поспіль. На першому уроці він сидів в телефоні, грав ігри, слухав музику, це при цьому заважав нам, зривав вчительці урок. Вчителька йому зробила декілька зауважень поспіль, він на це не відреагував. Потім почав їсти при всьому класі, шарудіти бумажками, там, своїми цукерками, що він там їв. Вчителька, ну, цю вчительку вона, вона дуже спокійна, їй дуже важко вивести з себе. Вона краще вийде за двері, сама поплаче, зайде і далі почне проводити урок. Він грав в телефоні, слухав музику, потім вчительки просто взяли нерви, вона не могла проводити урок постійно в його шумі.
І вона просто підійшла і забрала в нього телефон.
Тобто удару не було?
Не було. Я сиділа від нього через парту, ні хлопка, ні стуку я не, відчу... не чула.
Віта, матір ще однієї учениці, ділиться, її дитина просто не хоче ходити до школи через всі ці конфліктні ситуації.
Коли спілкуємося з батьками, вони постійно кажуть, що він проявляє так увагу. Ну, вибачте, увагу проявляти, я думаю, це не в таких методах. Битися, плювати після такого інциденту, плювати дівчині в обличчя, я думаю, що це не, некоректно до неї, це по-перше. А по-друге, я думаю, що ну, це не залицяння, це постійне ображання, шарпання, дьоргання, зривання уроків, коли дитина відмовляється йти в школу, бо тому що він знаходиться в класі, постійно зриває уроки. Були на дистанційному, коли моя дитина відповідає, він знову зриває уроки, він її зачіплює, оскорбляє. Ну, а в ответ, що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? Хто ти така? У мене папа депутат.
Вислухавши одну сторону, прямуємо до директорки Трушківського ліцею гімназії Світлани Масалової, але вона навідріз відмовилась коментувати дану ситуацію.
До завершення розслідування поки що ніяких коментарів не даю.
Зв'язались із вчителькою, яка нібито підняла руку на учня. Як стверджує пані Тетяна, починаючи з першого уроку, хлопець їв та пив напій з баночки, вів себе зухвало. Вона зробила йому чимало зауважень спокійним тоном, без агресії, але той продовжував не реагувати.
Він протягом цих двох уроків, ну, він так себе поводив, що він ще заважав мені працювати. Я йому е, прошу, ну, будь ласка, перестань, нормально, без агресії, абсолютно. І м, потім е, і він продовжує. І я до нього підійшла, я його не, не ударила ні в якому разі. Я це буду е, стверджувати, хто б мене де не запитував. Я, розумієте, це був жест такий, ніби жартома. Я до нього доторкнулася. Тобто без всякого, е, знаєте, я не замахувалась, я не казала йому жодної якоїсь негативної фрази. Тобто, якби це була агресія, так як стверджує його тато, то це б я, ця агресія, вона б супроводжувалася якимсь текстом таким, знаєте, негативного змісту емоційного. Я абсолютно спокійно кажу, припини. І так, знаєте, наче хотіла його відволікти від того, що він якось переключити. І так я його доторкнулася в області шиї легесенько, наскільки ж швидко ж ця мить була, розумієте?
Угу.
Він, і кажу, будь ласка, дай телефон. І телефон він мені віддав. Я поклала його на стіл, там, де лежали ті вже чотири телефони, це був п'ятий. І ми далі продовжили роботу.
Зовсім протилежна думка у батька семикласника Сергія Потапенка, який до того ж є депутатом Фросівської сільської ради. На його думку, інцидент у школі мав ознаки психічного та фізичного насильства, а тому подав скаргу на вчительку до поліції.
Мені взагалі не зрозуміло, чому в даній ситуації, коли моя дитина ну, е, отримала певний стрес від ситуації на уроці, і чому на сьогоднішній день цю дитину е, намагаються зробити крайній, адже про це свідчать певні, е, скажімо так, коментарі в, е, в мережі, да, де пишуть, що він заслужив. Мені не зрозуміла ця позиція.
І е, скажу вам так, що це два окремих питання. Якщо є питання з вчителем, згідно чинного законодавства я вчинив, і це на сьогоднішній день розглядають правоохоронні органи і керівництво закладу, яке належним чином діє.
Крім того, чоловік вважає, факти, які надають батьки інших дітей, є непідтвердженими.
Відносно того, що батьки розказують, що ми, ну, син систематично вчиняє якісь там дії, ну я хочу вам сказати, що для того, щоб говорити про те, що мій син вчинив неправомірні дії, для цього принаймні повинно бути або рішення суду, або якась постанова іншого компетентного органу. Оскільки моєму сину він є малолітнім, тобто якщо б якісь були до нього провадження, я б як батька би про це знав. Жодних, жодних фактів не встановлено компетентними органами. Є якісь просто непорозуміння в школі між, між учнями. І ну, я як батько постійно на зв'язку з класним керівником, я спілкуюся з керівником школи, тобто я спілкуюся з вчителями. І навіть на сьогоднішній день вже питання саме основне мобільного телефона, я вже сказав йому, він його або взагалі не бере в школу, або він його ложить вчителю на стіл. Тобто, і в рамках, навіть я знаю, що на тих зборах підписувалася заява про те, що мій ну, син тероризує там вчителів, інших учнів, інших батьків. Ну, там, от. Я знаю, що з цього приводу в класі мого сина проводилось опитування керівником і класним керівником, і керівником школи. Значить, жодних, мені син про це розказував, ніхто в класі не підтвердив того, що наразі існують якісь конфліктні стосунки між учнями. Все відбувається нормально.
За інформацією місцевої поліції, нині триває досудове розслідування. Про гучний скандал у Трушках також повідомлені інші органи освіти. Зазначимо, раніше обговорювалось питання про пониження ступеня даного опорного ліцею гімназії, але й це питання зависло у повітрі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Вже понад чверть століття у місті відкривається виставка картин «Квіти серед квітів», яка до того ж є і конкурсом. Цьогоріч художники та художниці презентували майже півсотні портретів і натюрмортів. У більшості на них зображені жінки та пахучі рослини. Зокрема, у виставковій залі можна побачити роботи Тетяни Фокіної, Людмили Діденко, Яни Каплінської, Валерія Ружицького та інших. Деякі з картин можна придбати, кошти передадуть на Зе Ес У. Помилуватись експозицією можна до двадцятого березня.
Участь в ній беруть як чоловіки, так і жінки. Але визначаються переможці лише серед художниць. От в кожній номінації обирається три е, переможниці, тобто три художниці отримали дипломи за номінацію «Портрет» і три за номінацію «Натюрморт». Буває, люди приносять по п'ять робіт на виставку, і ми беремо всі. Буває, людина приносить одну, але ми теж намагаємося залучити її до того, щоб якось заохотити. Виставковий зал працює щодня, крім суботи, тобто з дев'ятої до сімнадцятої можна прийти і безкоштовно оглянути е, роботи.
Не втомлюємось в етері головних новин Білої Церкви розповідати про досягнення наших спортсменів. Так, каратисти клубу «Дайтан» вибороли чотири медалі на міжнародному турнірі Central Europe Open, який відбувся у Польщі. Зокрема, срібну та золоту нагороди здобула Есма Бархударян. Також другу та першу сходинку посіли Михайло Салагор та Станіслав Шевченко. Варто згадати і про вихованця спортліцею Давіда Бриндзю, який став чемпіоном України з греко-римської боротьби у ваговій категорії вісімдесят п'ять кілограмів. Змагання тривали два дні в Ужгороді. Здобувши перемогу в них, хлопець виборов право представляти Україну на чемпіонаті Європи, який відбудеться у травні в Греції. Також білоцерківець Назар Рожанський посів перше місце в чемпіонаті України з легкоатлетичних багатоборств, в якому взяли участь понад шістсот спортсменів. Пробігши дві дистанції, йому вдалося набрати тисячу дев'яносто п'ять очок. В Україну прийшла омріяна весна. Як повідомляє Укргідрометцентр, протягом тижня у Білій Церкві буде хмарно, але тепло. У вівторок термометри показуватимуть плюс один вночі, вдень десять. У середу та четвер сонце визиратиме за хмар, температурний максимум вдень сягне плюс чотири. У п'ятницю, у Міжнародний жіночий день, буде сонячно до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. На вихідних повітря прогріється до плюс шести. Підтримуйте наш телеканал «Еспресо Біла Церква» своїм коментарем чи вподобайкою, аби наші програми просувались у трендах платформи Ютубу. А якщо ви володієте резонансною новиною, то телефонуйте нам у редакцію в робочий час за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Бажаю вам мирного та спокійного вечора.